Добрий ранок Україні. Поставте, будь ласка, плюсики, як мене чути, як мене видно. Так. Угу. Добре чути, видно, так? Угу. Дякую. З вами Ольга Луць, і сьогоднішній мій вебінар буде «Я і моя історія» в українській компанії «Джерелія». Будь ласка, поставте одинички, кому буде цікавий мій вебінар. Чекаю вашої зворотньої відповіді. Так. Алла, Надія, Маша. Угу. Дякую. Дякую. Так, розпочну свій вебінар на таку тему «Я і моя історія Луць Ольга». Зараз переходимо на слайд. Ну, взагалі-то моя історія з Джерелією розпочалася в лютому місяці одного вечора в 2016 році, коли я вечором сиділа в інтернеті, і мені моя давня знайома написала смс-повідомлення типу, чи не хочу я працювати в інтернеті. Чесно кажучи, так як вона була з моєї школи, я їй написала, що подумаю, але взагалі її пропозиція мені взагалі не сподобалась. Потім о 23 годині вечора я зробила пост про те, типу, про ім'я Ольгу. І вона знову мені пише, що така Ольга, як ти, наполеглива і так далі, точно має працювати в українській компанії «Джерелія». Ну, думаю, добре, спробую. І в ту ж ніч я зареєструвалась, вона ще мені подарувала свій промокод на мінус 50 гривень. Їй величезне дякую. Аня, привіт, якщо ти є на вебінарі. Ось, і далі, як моя історія розпочалася Джерелі. Спочатку я діставала свого директора Юлію Мирошниченко тим, щоб вона скинула ці сертифікати компанії. І завдяки хорошим своїм знайомим я дивилася, чи дійсно ці цифри, чи дійсно ці сертифікати, вони є реальними, дійсними. Потім я питалася Юлії Мирошниченко, хто там працює і так далі. Тобто, поки я не дізналася всю інформацію про дану компанію, яку я хотіла дізнатись, доти я не приступала відповідально до роботи. Ну, взагалі, так як я ніякого досвіду в мережевому маркетинзі не маю, але вирішила спробувати. Потім червень місяць в мене було Нагода піти на відпочинок в Карпати з колегами, які працювали в Джерелії. І було багато нових знайомств, познайомилась також із Юлією Греченко, регіональним директором, і зрозуміла, що я також не гірше за них, що я також можу заробляти такі ж хороші гроші в цьому проєкті. Ну, кажу, так як хоч я і не мала досвіду в мережевому маркетинзі, так як я хімік-викладач по професії, але вирішила ризикнути. Ось, і взагалі я хімік по професії викладач, але, на жаль, заробіток вчителів, на жаль, і ви знаєте, всі знаєте, який він є, дуже маленький, тобто, а мені тих грошей не вистачить купити власну квартиру. А в цій компанії я просто не працюю, да, як мережевик. Мені дуже допомагає моя професія, тому що в холодних дзвінках мене часто люди питають, що ж там таке круте у вашій компанії, що ж за продукт. І я коли вже кажу із професійної точки зору про склад продукції, то люди вже відносяться до мене серйозніше, так? І взагалі дуже люблю дивитися наші навчальні вебінари, вебінари директорів, вебінари лікарів, виробників, які розповідають про склад кожної з продукції. І завжди представляла себе на їхньому місці, навіть тепер представляла. Сталося вуаля, я знову веду вебінари, почала <laughs> проводити вебінари такі загальні для нашого проекту. Сьогодні, кстати, це мій вже четвертий вебінар. Поставте, будь ласка, одинички, хто вже був на попередніх моїх трьох вебінарах. Чекаю вашої зворотньої відповіді. Так, Наталія. Юля Мирошниченко. Угу. Угу. Алла Кладніцька. Ясненько, дякую. Дякую. Ну і, власне, вам розповім про те, як же я за 4 місяці, кажу, поки я дізналася всю інформацію, навчилася, як правильно рекрутувати, як правильно робити дзвінки, як правильно робити переписки, як правильно працювати з своїми лідерами. І ось за такі 4 місяці плотної роботи, в такому темпі я вийшла на рівень менеджера, тобто з товарооборотом 18 тисяч зробила приріст 112%. Хтось тепер, новачки тут багато, є на вебінарі і думають собі, ого, за 4 місяці менеджер, як це ж вона зробила? Це просто, я просто на бізнес-рев'ю зі своїм наставником, а це Владиславою Драч, поставила собі таку ціль вийти на 18 тисяч. Хоча трошки в мене були сумніви, тому що в мене не було ніякого відсотника, і багато хто мені казав: Оля, ну ти не можеш вийти на цей такий товарооборот, поки не виростеш декілька відсотників, важко буде. Але в мене така була ціль 18 тисяч, і все ж таки за 3 тижні, і в кінці кінців я виростила свого першого відсотника, це в мене була Галя, і хоч на кінці, там на останньому тижні в мене там деякі лідери повипадали по різних причинах, але я не здалась і йшла до цієї цілі, до цілі менеджера. Ось, що мені дуже ще допомагало, у нас різні квести були, ось дуже мені сподобався там «Я лучше, чем вчера» був квест літом, потім був квест «Кожен став свою ціль» у 2016 році. Я, наприклад, поставила ціль, що я стану менеджером. Ось, і тепер у нас квест теж 21 день. Ось, і за ці квести дуже дякую Юлії Греченко, нашому регіональному директору, що вона завжди така креативна, придумує всі такі завдання, щоб ми могли рости, щоб до нас люди самі приходили по постах. Ось. І, власне, так, тепер моя робота. Яка ж моя робота? Я допомагаю своїм VIP-клієнтам, які хочуть вийти на свій результат. Я їм допомагаю на той результат вийти. Ось, да, в останній тиждень, пам'ятаю, то було понеділок, все 16-й каталог був, і в мене в понеділок було 9 тисяч. Тобто мені <laughs> треба було подвоїтись за тиждень, щоб було 18 тисяч, щоб моя ціль була здійснена. І Владислава Драч з Юлією Мирошниченко проводила з нами дуже класні ранковий бізнес капучино. Хто був на цих ранкових бізнес-капучино, він знає, це у нас такі ранком було в 9:30, ми зідзвонювалися, дзвінок-конференція, декілька людей, і ми говорили про що ми вчора робили, про результат з тієї всієї роботи, на який товарооборот збільшився в нашому кабінеті, да, і про подальші дії. І ось і цей тиждень в мене реально, я ось так дуже-дуже-дуже-дуже сильно працювала, і деколи, звісно, такі були моменти, що ну, там по сімейним обставинам не встигала, але я знала, в мене навіть таке було, що було без 8 годин 50 хвилин, а я ще не робила холодні дзвінки. Думаю, ну що ж я завтра буду говорити? Я ж поставила ціль зробити сьогодні 15 дзвінків холодних. І ви не повірите, я за 15 хвилин, ну там трохи більше, до 9:10, я зробила ці дзвінки холодні, 15, поскидувала їм ссылку, а на другий день просто зізвонилась із ними, кого зацікавило. І там у мене було 2 реєстрації, що я не помиляюсь.
З 15 дзвінків. Так, дякую, Юля. Ось, теперка, дивіться, я взагалі можу багато говорити, як я працювала, як я взагалі дійшла до такого рівня, так, невеличкого для початку. Давайте, можливо, у вас є конкретні до мене питання, ви ж прийшли на цей вебінар, дізнатися, взяти щось для себе цікаве. Давайте, задавайте мені якісь свої конкретні питання, я буду рада відповісти вам. Чекаю ваших питань. Дякую, Наталія. Як проводити навчання нових? Галина. Так. Угу. Ну, дивіться, Галина, як я проводжу навчання нових. Тобто, дивіться, новачки – це ж завжди нова кров, це, як знаєте, як першачки в перший клас. Якщо ви скажете, що якась вчителька зайшла, ви маєте встати і сказати «добрий день». І так само, якщо ваш новачок приходить, і ви ось так поступово по полочкам роз'ясните, що в нашому проєкті такі умови, що кожен каталог, і що ти хочеш працювати, ти повинна робити замовлення, да? Сама користуватися продукцією, запрошувати людей в наш проект для свого користування, для бізнесу. Ось. І навчати, і дивіться, і домовитись, зразу домовлятися, коли їй буде зручно, зізвонюватися один раз у 2 дні, чи кожен день вечором, там по 15 хвилин, і питатися про результати, можливо, якісь є питання, ставити в приклад себе інших, далі скидувати цікаву інформацію, коли ви починали самі, що для вас було дуже цікаво, для вас там якісь включили відео, можливо, да? Для вас включила якась, не знаю, промова регіонального директора Юлії Греченко або ще щось. Ви тоді цю інформацію ви також скидуєте новачку, запрошуєте їх на вебінари, показуєте систему, що ж вона має робити. Але перед тим, як ви хочете навчити людину, да? Ну не навчити, а показати, як ви самі робите, щоб досягнути певного результату, треба вияснити в неї, для чого їй потрібно, для чого вона зареєструвалась в Джерелії. Да? Всі кажуть, потрібні гроші. Навіщо тобі гроші? Яка сума? Вона каже, там, наприклад, 10 тисяч. Через скільки, через який час ти хочеш 10 тисяч отримати? Там каже, там, через 5 місяців, 6 місяців, да? Навіщо тобі ці гроші? Хочу купити машину. Навіщо тобі машина? Ну, хочу на роботу їхати.
Ти ж знаєш, машина, да? В тебе є машина. Будуть проблеми, може машина зламатися, треба бензин дуже подорожав, вічно треба заправляти. Тобі ж то треба? І що людина каже, да, мені це треба, я хочу машину. І що людина в кінці кінців, які б ви запитання їй не давали, людина каже, да, мені треба це, да, мені треба ці гроші. Тоді ви знаєте, то що дійсно, що це така людина, що вона серйозно зареєструвалася в Джерелію і буде працювати. І ви працюєте з ними. Спочатку в голові, да, ставите, щоб вони самі зрозуміли, що вони хочуть. А потім вже показуєте всю роботу в нашому проєкті. Ось так, Галя. Так, розкажи про свій план на день. План на день. Я тепер на умственній дієті Брайан Тренслі, тобто ранком я встаю там в 6, 5 годин, колись в 7 годин. Встаю, розпишую 10 своїх цілей, яких я хочу в теперішньому часу. Да? Потім я читаю книжку, вже другу почала читати книжку, вже сьогодні закінчила. Це перша моя книжка, це «Подсознание может все», Джон Кехо, потім друга моя книжка «Думай богатей», Наполеон. Ось, і прочитала десь півгодини, читаю книжку, потім складую план на день і ставлю А, Б, В, Г. Тобто саме такі складні завдання ставлю на перше місце, а легесенькі я вже оставляю на вечір, щоб я їх точно зробила. І то, що я там маю по сімейному вдома зробити, я з цим якось так все співпрацюю. Там граю з малим, дзвоню своїм лідерам. Малий заснув, роблю нові холодні дзвінки. Вечором сплять всі, шукаю нові номери, рекрутую і так далі. Скільки людей принесли в холодні дзвінки в загальному? Алла Клодніцька. Ну, чесно кажучи, я не рахувала, але завдяки холодним дзвінкам я вперше вийшла в КП. Пам'ятаю, це було в мене 11 новачків, із тих 11 зробили 8 замовлення, і досить такі великі робили замовлення. Ну, я не знаю, десь 30 людей, вважаю, що точно я зареєструвала по холодним. 30 людей. Так, запись у нас автоматическая.
Ось. Ну, і ще хочу вам порадити, дивіться, да, у вас кожного є своя ціль, ви знаєте, для чого ви тут в цьому проєкті, скільки вам грошей треба. Але ви маєте, знаєте, щоб вас робота включала, потрібно, я вчора розмовляла зі своїм наставником, це Владиславою Драч, і вона мені декілька таких порад дала класнющих. Тобто дивіться, щоб ви, да, щоб у вас процес був, щоб ви бачили результат, вам треба знати кінечну ціль. І ця ціль вас має гріти. Ви маєте в це вірити, маєте про це мріяти, ви маєте представляти цю мрію. І просто робити, і вона з часом вона прийде до вас. Угу. Страшно робити холодні дзвінки перший раз. Взагалі, я коли розпочинала свої перші холодні дзвінки, трохи було страшнувато, тому що не знала, що то за людина мені попадеться з другої сторони. Але робила пару дзвінків, в мене не вийшло. Мені людина щось сказала, якесь заперечення, я така, все, затухла, і дзвінок пропав. І я просто вироблювала статистику. Тобто, коли ви дзвоните, робите холодні дзвінки невідомій людині, людина вас не бачить, вона вас тільки чує. І щоб людина з вами, щоб людині самій було з вами поспілкуватись, вам потрібно, по-перше, ну, привітатися, да, щоб у вас і усмішка передавалася іншій людині на другій стороні по дзвінку, це два. І щоб ви чули людину, да, були з нею згодні, але і перетягували на себе. Тобто, так я з вами погоджуюся, у нас тепер взагалі така ситуація, але дивіться, і показали. Або ж деколись було, що люди категорично казали, що або звідки ви маєте номер, треба казати, так, звичайно, дивіться, ось там, наприклад, в мене різні ці варіанти. Перший варіант, наприклад, у Фейсбуці є така штучка, знаєте, там я своїх друзів попросила, щоб вони мені рекомендували вас, своїх друзів, а я взамін їм рекомендую своїх друзів. Ось, і так мені вас порекомендували, а ваш номер висвітлили на сторінці. Або ж на початку в мене таке було. Людина питає, звідки у вас мій номер? Так, звичайно, дивіться, ви колись робили, ну, на масажних послугах були? Вона каже, ні, або що да. Ну, ось є такі салони, там, де записують своїх номери клієнтів. І ці номери йдуть до нас, в такі косметичні компанії. І далі веду розмову далі.
Ось. Тобто, ви, коли робите холодні дзвінки, то ви собі представте, що це ви цю людину знаєте. І взагалі трошки помрійте, коли йдуть гудки або якась мелодія звучить, поки ви дзвоните людині, ви мрійте, зараз ця Марина візьме телефон, зараз вона мене вислухає, і вона згодиться подивитись наш сайт, і вона зробить товарооборот 1600 гривень, і вона піде в успішний старт. Ось я завжди так мрію. У мене так одна на цьому тижні так навіть було дзвінок. Ось, і Марина не підняла телефон. Думаю, ну блін, помріяла я. І тут якраз закінчився, і буквально через 2-3 хвилини людина, ця Марина мені телефонує. Я кажу, я думаю, блін, не зря я, да, мріяла про цю людину. І потім ми просто з нею домовилися, що як вона зможе, вона мені зателефонує, і ми детальніше поговоримо про роботу. Ось, і да, головне мати свій настрій, знати конечну ціль, для чого ви це робите, бути впевненим, правильно робити, якщо ж у вас якісь да, не виходить щось, там дзвінки не виходить, робили 10 дзвінків, не вийшло. Дзвоните своєму наставнику, наставник не взяв телефон, дзвоните директору. Розумієте? Тому що ваші наставники, ваші директори, вони не знають, що там у вас є, що ви там не знаєте, якщо ви їм самим не будете дзвонити, вони вам нічим не допоможуть. Тобто ви маєте самі дзвонити, чи наставнику, чи директору, чи вище стоячому наставнику і так далі. Ось. Так, притягнула до себе бізнес-партнера. Да, Юля. Дякую, Алла. Дякую, Юля. Можливо, у вас ще якісь будуть конкретні питання? Ну і дивіться, зараз дуже багато новачків приходять, да? Ой. Зараз приходять дуже багато новачків і ходять великі суми. Я хочу там 15 тисяч заробити і так далі. Ви маєте новачку об'яснити. Вона, да, знає, для чого ці її гроші, ви це все вияснили і кажете. Дивися, за 8 періодів ти можеш заробити цю суму, так? Але для початку ти маєш зайти на сайт компанії, вивчити всю інформацію про компанію, вивчити про проект «Свій до свого 2.0», виконувати завдання, які даються фокус-групі. Тож не зря директори наші вечором сидять і думають, що ж нам таке дати, щоб у нас виріс товарооборот. Да? Далі.
Правильно будувати свій день. І що ж запланували зробити стільки дзвінків, і що ж запланували стільки переписок зробити, значить дороблюєте до кінця. Не встигли, вечором доробляєте. Не встигли, завтра встали і доробили. Нічого страшного, да? Але дивіться, коли ви відкладуєте свої плани на потім, це означає, ви відкладуєте свою зарплату. І потім ви на себе жалієтесь, на наставника не жалієтесь і так далі, що у вас нема такого результату, ви запланували, а у вас не вийшов такий результат. Значить, що робите висновок, робите висновок з наставником, робите висновок з директором, чому у вас не вийшло. Можливо, дійсно ви щось неправильно робили, можливо, дійсно ви ще щось не знаєте. Тому що це як парикмахер, да? Або навіть, ну, по професії своїй скажу, вчитель приходить в школу, новачок. Він каже, так, я хочу уроки хімії, да? Дайте, поставте мені, будь ласка, я всі 8 уроків на день буду проводити. Як йому можуть 8 уроків на день дати, коли він тільки прийшов, він не має ніякого плану, він, ну, взагалі, спочатку людина має все вивчити, розписати, написати, потім дають 2 уроки, потім 3 уроки. Людина виконує, директор дивиться, ага, можна й більше давати уроки. Так само і ви. Щоб дійти до своєї цілі, щоб мати таку зарплату, яку ви хочете, щоб робити такий товарооборот, який ви хочете. Поставили собі, да, на тиждень привезти 5 новачків. Пройшов тиждень, ви ані одного новачка не привезли. Питання, що ви робили? Може, не так робили? Можливо, й робили, але щось не так, дзвоните своєму наставнику. І вияснюєте це питання і дороблюєте. Тому що на словах ми всі сила, а коли вже до дій, там вже залишаються одиниці. І, наприклад, компанія Джерелія моє життя дуже змінила. Я навчилася правильно планувати свій день, і в мене все виходить. Ось. Я вважаю, що ваше життя також зміниться, якщо ви все правильно будете робити і слухати своїх наставників. Головне слухати, не бути своїм характером, а прислухатись. Тому що ваш наставник не зря заробляє стільки-то. Як ви будете стільки-то заробляти, так само будуть і ваші новачки вас слухати. Ось. Так, не все зразу, поступово. Ну і взагалі моя мета – це вирощувати директорів. А тепер до вас таке запитання. Хто працює або планує працювати? Подумайте про результати своєї теперішньої чи майбутньої роботи. Вони такі, які ви хочете? Так або ні? Будь ласка, напишіть так або ні. Результати вашої роботи, теперішньої або майбутньої. Вони такі, які ви хочете? Ні. Дякую.
Усіх результати майбутньої теперішньої роботи устраюють? Угу. Ні, Надія. Ні. 50 на 50. Дивіться, і що ж ці результати, да, у вас вони є недостойними, вони вам не подобаються. Ви можете їх змінити. Головне питання, що ви будете робити далі? Моя порада така, сама простенька порада. Зосередьтесь на те, що хочете, і робіть. Наприклад, ті, які вже працюють і успішно розвиваються, які прийшли тільки новачки, розучують і також включаються в роботу, вам бажаю також далі працювати в такому ж темпі і рости, як хліб на дріжджах. Ну, а ті ж, які ж думають, думають, думають і ще не працюють в нашому проєкті, вас тим більше запрошую в наш проєкт «Джерелія стрімко вгору». Повірте, ви заслуговуєте щастя. Дякую гарно, що були на моєму вебінарі. Можливо, ще в когось тепер виникли ще якісь питання. Чекаю. Є у вас якісь питання ще? Дякую, дуже корисно. Угу. Була рада. Ну, дякую вам теж, що були на моєму вебінарі. Бажаю, щоб ви завжди йшли туди, і щоб ви знали, головне знали, куди йдете. І щоб ваші мрії, які ви загадаєте в цю новорічну ніч, яка у нас вже на цьому тижні буде, нехай всі ваші мрії збуваються, і щоб ваше життя вирувало, кипіло в хорошому смислі. З вами була Ольга Луць. Пока-пока.